На початку випуску ми повідомляли про атаку безпосередньо на місто і знаємо, що там загинула людина і була пожежа. Чи можемо ми зараз, знаєте, дати у розвиток, що відбувається у Херсоні, а далі перейдемо з вами до обговорення і інших всіх, ну, скажімо так, атак, які припадають на Херсонщину за останні дні.
Ну, на жаль, ще одна людина загинула, один з поранених під час обстрілу, коли постраждав громадський транспорт на тролейбус. Людина загинула вже в лікарні, лікарі не змогли його врятувати. На жаль, важкі поранення отримав під час обстрілу, тому так.
Знаємо, що Росія також вгатила по психіатричній лікарні на Херсонщині, і це сталося поблизу 4-ї ранку. Завдали удару по обласній лікарні у селі Степанівка на Херсонщині. Про це розповів очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Які наслідки атаки і що ви можете повідомити станом на цей момент?
На щастя, там не було постраждалих, є пошкодження будівлі, повибивало вибухову хвилю вікна, там зараз оцінюють пошкодження, будемо відновлювати, тому що закладу необхідно працювати. Хочу зазначити, поруч жодних військових цілей, тобто свідома російська армія, знаючи, що це лікарня, просто нанесла по ній удар. І це не в перший раз, на жаль, в нас, напевно, вже не залишилось взагалі медичних закладів, які б не були б хоч раз обстріляні російською армією.
Так, на жаль, констатуємо цинізм поведінки ворога. Прочитав моторошну інформацію про те, що окупанти вбили молоде подружжя на Херсонщині. Йдеться про село Малі Копані, і тепер сиротою лишилася дворічна дівчинка. Взагалі, як діє адміністрація області в таких ситуаціях, які алгоритми підтримки, допомоги сиротам, і чи знаєте ви конкретно про цей випадок, чи є якісь подробиці?
По ньому там триває слідство, тому вже пізніше правоохоронці будуть надавати інформацію, коли це можна буде зробити. Тому що, на жаль, в деяких випадках є певні проблеми з доказуванням для того, щоб потім ворог, знаєте, не зміг уникнути відповідальності, тому що це принципово, щоб кожен з військових злочинців отримав своє. Над цим працюємо так само зараз максимально і допомагаємо збирати інформацію, яку передаємо вже до наших правоохоронців, які це вже легалізують, цю інформацію, яка отримана оперативним шляхом. Стосовно допомоги людям, якщо, знаєте, якщо Трагедія в нас на нашій контрольованій території, то, звичайно, є можливість гуманітарної підтримки і соціальних служб, і гуманітарних штабів, і волонтери насправді працюють зараз єдиною командою, дуже допомагають. Але коли, на жаль, трапляються в нас трагедії на тимчасово окупованій зараз території, можливості допомогти людям практично відсутні, тому що жодних гуманітарних коридорів, жодних по зрозумілим причинам можливості з таких питань в якоїсь взаємодії з цією злочинною окупаційною владою, ну, звичайно, немає. Там єдиний діалог – це зараз проводить наші сили оборони, знищуючи кожен день ворога. І зараз, знаєте, найкраще, що можна зробити, це допомагати нашим силам оборони, щоб вони якнайшвидше звільняли наших всіх людей, які фактично зараз там під цим терором знаходяться.
На минулому тижні ми часто обговорювали весь той абсурд навколо псевдовиборів, так ставимо в лапки взагалі все те, що відбувалось в той момент, але бачимо, що помста і шлейф росіян триває і досі, тому що ми пам'ятаємо, що багато людей просто намагались сховатись, не відчиняли двері і взагалі якимось чином себе убезпечити від того. Але зараз от росіяни знайшли такий винахід: у тимчасово окупованій Новій Каховці військові РФ конфіскують оселі місцевих жителів, ссилаючись саме на те, що вони не проголосували, вони переховувались, і зараз ось відбувається так, власне, така помста. Про це у Telegram повідомив рух «Жовта стрічка». Що знаєте про це і які ще є прикрі, знаєте, приклади того, як себе поводить ворог на тимчасово окупованих територіях?
Дивіться, ми відслідковуємо такі випадки. На жаль, є так само проблема для того, щоб підтверджувати достовірність по всім таким випадкам, тому що люди залякані, вони, ну, як правило, вони поки що відмовляються давати свідчення, навіть в форматі онлайн, повідомляти, що відносно них от такі злочини відбулися, що в них відібрали фактично їхнє майно, рухоме, нерухоме. Насправді, ну, масштаби пограбування, мародерства там страшні. Та інформація, яка надходить, ми передаємо їх Службі безпеки для того, щоб документувати ці випадки. Звичайно, що вже після звільнення території буде можливість виконати всі процесуальні дії для того, щоб і підтвердити факт злочину, і працювати над тим, щоб притягнути злочинців до відповідальності. На жаль, дійсно, відносно людей, які проявляли активну позицію під час так званих виборів, окупаційна влада намагається застосовувати репресії. Це зараз хвиля і обшуків додатково проводиться. В деяких населених пунктах знов посилення фільтраційних заходів, коли там і обмеження пересування. І ми бачимо, що вони постійно тиснуть на людей. Це все більше обмежень доступу до медичних послуг, якщо немає паспорту громадянина Російської Федерації. По освіті там дуже, насправді, вони велику роботу в лапках проводять для того, щоб примусити всіх батьків, щоб їх діти навчалися за цими російськими програмами. Там залякують навіть позбавлення батьківських прав.
Ну, бачите, навіть та ситуація, про яку я повідомив, про те, що загинуло молоде подружжя, йде мова про те в телеграм-каналах, що, власне, їх викрали, а потім вбили через те, що вони відмовлялись отримати паспорт громадянина Російської Федерації. Ну, дійсно, будемо перевіряти цю інформацію згодом, а поки що маємо позитив від Збройних сил України. Одразу 4 моторні човни російських окупантів знищили бійці Збройних сил України минулої доби на Херсонському напрямку, в гирлі і на рукавах Дніпра біля островів. Але знаєте, як ця ситуація впливає на частину звільненої Херсонщини? Чи є відлуння в населених пунктах, так, поблизу берегової лінії? Тому що ми розуміємо, що коли в нас вдається щось зробити на Дніпрі і впливати на ситуацію на лівобережжя, то ворог дзеркально починає гатити, ну, де тільки бачить і що може.
Дивіться, точно не потрібно вважати, що обстріли наших громад – це якась реакція російської армії на дії наших сил оборони. Ну, це 100% не так. Вони всі можливості по знищенню українського народу, які в них є, вони використовують завжди. І це стосується і нашого напрямку, і нашої області. Тут навпаки, завдяки контрбатарейній боротьбі от сил оборони нашої, не така, знаєте, вони зменшують кількість обстрілів наших громад, знищуючи позицію ворога насправді. Тому що якщо б цього не було, в нас було б значно гірша ситуація, ще більше обстрілів, ще більше поранених та загиблих. І да, дійсно, ми бачимо кожен день успіхи хлопців наших, працюють вони дуже круто. Я не можу розповідати, тому що ми інформаційну тишу зберігаємо, але от ті успіхи, які вони мають, ну вони дійсно круті.
Так, ну і ще наостанок повідомлю, що наші захисники ліквідували 24 російських фашисти, а це цілий взвод на цьому ж напрямку, а також знищили 4 гармати, 5 одиниць броньованої автомобільної техніки і безпілотний літальний апарат загарбників. Ну і хочемо вірити, що дійсно це кроки такі, які, знаєте, передують дійсно звільненню лівобережжя для того, щоб ми могли рухатись далі. Дякую, що долучились до нашої розмови. Я нагадаю нашим глядачам, що нам вдалося поспілкуватися з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради.